Вітаю, мене звати Андрій, і це магазин «Зірка». І сьогодні ми зробимо огляд на ось такий пароочисник ручний торгової марки Grünhelm. Цікава модель. Багато у нас і люди купують, і багато просять зробити нормальний огляд, подивитися, як він працює, подивитися аксесуари, ну і взагалі. Дивіться, це у нас модель, до речі, йде потужністю 1500 Вт, тому що вона у нас також є цієї торгової марки потужністю 1050 Вт, це більш потужніша. Коштує, до речі, 1500 гривень. Має 2 роки гарантії з того, що ми тут бачимо, і миттєвий нагрів 30 буквально секунд. В комплекті у нас є декілька аксесуарів, скажімо так, на всі випадки життя. Давайте зробимо розпакування одразу і все це, друзі, подивимось воочию, так би мовити, сразу по ходу. Так. Насадочки. Так, бачимо, це у нас, до речі, йде адаптер, тут лезо йде гумове, тобто для прибирання дзеркал або, можливо, якихось таких поверхонь, скла якогось. Це насадка пароочисника, відпарювача, так би мовити. Це у нас подовжувач. Так. Це у нас серветка, яка одягається на ось цей елемент. І тоді ви можете парою мити, очищати, так би мовити, скло, кахель такого плану. Так, сам пристрій виглядає у нас ось таким чином. Ну, як такий чайничок. Класична така, можна сказати, компоновка, досить зручна. Знизу у нас гумові ножички є, щоб він не скользив. Тут у нас така захисна поролонова штука одягнена для транспортування. Носик, бачите, адаптер. Тут є такі сальнички оце гумові, які забезпечують герметичність. Так, далі. Що у нас тут далі? Також у нас є ще одна насадочка для очищення чогось. Тут такі, до речі, досить жорстке, ну, ці, як, не знаю, волосся, чи як воно правильно сказати, щітка. Досить, ну, воно досить жорстке, не знаю, бачите, як проволока якась. Плюс воно знімається, і у вас є ось такий, опять же, елемент, там, можливо, очищати якісь щілини в кахелі, там, не знаю, будь-що. Так. Також є ще ось така насадка. Зараз я швидко, ось, вона працює, я так розумію, ось таким чином. Зараз подивлюся, для чого використовується, вам швидко розкажу. І також інструкція, гарантія на українській мові. Тобто тут все нормально, детально, доступно розписано, як, в принципі, і завжди. Тепер швидко я пройдуся по позиціям і зараз вам розкажу, що до чого. По насадочкам. Давайте я прочитав інструкцію, швидко вам розкажу, щоб ви довго не чекали. Ось ця насадка, це йде для загального прибирання. Тобто вона йде, бачите, така має широкий діаметр, написано для загального прибирання. Потім йде така сама, тільки подовжена насадка, вже, бачите, з подовжувачем. Потім є насадка, також ось така кутова, вже для концентрованого прибирання якихось щілин, кутів, конкретних якихось, тобто з'єднувань, ну, ви зрозуміло, таких елементів. Ось ця насадка йде для прибирання з кухонних столешень, можливо, кахелю, там, де в'їлася якась такий бруд в'єдливий, щоб хорошо це все почистити. Також вентиляційні рішотки і так далі. Оце нейлонова насадочка йде. Це для прибирання скла, тобто сама ця насадка, прибирання скла, кахелю, серветкою. Також цей адаптер одягається на цю насадку, також для прибирання скла. Тобто ось таким чином. В комплекті у нас є мірний стаканчик і також ще й лійка, за допомогою яких ви наливаєте воду в цей чайничок. Тобто, зараз я вимкну тут все. Тобто ми відкриваємо, вставляємо лієчку, відміряємо 130 мл точно, як вказано в цьому мірному стакані, заливаємо воду. Зараз я це зроблю, під'єднаю якусь насадку і спробуємо протестити. Ну, я налив майже 130, там десь 120 мл. Так, заливаємо сюди, обережно. До речі, процедуру цю проводимо, не під'єднувавши сам пароочисник до мережі. Якщо вода закінчилася, також від'єднуємо від мережі і потім проводимо цю процедуру. Так, закриваємо. Далі у нас є посилена розетка. Ну, як посиленої потужності. Ось тут у нас знаходиться, де ми тестимо всю побутову техніку. Давайте одягнемо зараз насадку для загального використання. Одягаємо насадку для загального використання. От бачите, я думав, що оце сопло, скажімо так, іде основне. Получається, що оце сопло. Тобто, друзі, все по ходу розбираємось. Раз, тут у нас є туго одягається, тому що там сальнички гумові, вони трошечки туго йде. Фіксатор спрацював. Далі ми написано нажимаємо кнопку вгору і тримаємо. 15 секунд повинно пройти, піде пар. Потім тут ползунок, опускаємо вниз і фіксуємо цей курок у включеному, скажімо так, режимі. Наскільки я правильно все зрозумів. Так, пара пішла, фіксуємо. Так. Все, процес пішов. О! А давайте пробуємо підлогу. Тут щілини якраз у нас такі є. Ой, тільки кабель надо. Так, пауза. Вимикаємо. Чуть Вікі ногу не обпік. <laughs> Нашому оператору. Так, зараз. Ось так, ще раз вмикаємо. Так. Тут є ползунок, його вниз, фіксуєте, і він постійно буде, скажімо так, в цьому режимі. Щоб вимкнути, просто ползунок вгору, він відбрасується, вимикається. Тобто це для загального прибирання. Ось таким чином. Якщо потрібно помити щілини, давайте одягнемо відповідну насадку. Вимикаємо. Так, одягаємо ось цю насадку для концентрованого використання. Кутову. Наскільки я правильно розумію. Так, вмикаємо. Тут просто я не знаю, що нам потрібно помити. Єдине, що крім підлоги. Так, зараз воно розганяє цей процес.
Тобто, бачите, як. Причому пари і не видно, але воно лупашить конкретно. Так. А давайте одягнемо насадку для миття вікон зараз. Ось цю. Ну, вікон, скла, кахелю. Так, вмикаємо. У нас є, по крайней мере, дзеркало. Дивіться, як бруд наляпав. Все, ось таким чином ми це можемо відмивати якийсь там застарілий бруд, який вже, знаєте, там з роками в'ївся. І оце парою гарячущою отаким чином відмивати. Тепер давайте ще раз покажу оцей адаптер, для чого можна використовувати. Зараз трошечки пара пройде. Взагалі використання елементарне, скажу чесно, я ніколи цим не користувався, я так тестив трошечки, але не вникав. Тобто одягаємо цей адаптер, тут у нас фіксатор. Все. Тут я вже сказав, є гумове лезо. Тобто ми робимо ось так. Вмикаємо знову пару. І відпарюємо, і гумовим лезом знімаємо зразу водичку. Тобто ось так. Ви можете прибирати скляні ваші поверхні. Все, вимикаємо. Тобто, ось таким чином. Також я бачу, відмивають двигуни або елементи моторного відсіку в машинах, там всі ці місця, там, де мастило там в'їлося, грубо кажучи. Багато де використовують старий кахель. Затірка там, знаєте, почорніла вже в кахелі. Також беруть, використовують цей відпарювач. Тобто хороша універсальна річ для хазяйства, тобто для всього. Коштує вона не 1500, до речі, я обмовився, 1400 гривень. 2 роки гарантії, саме ця йде потужністю 1500 Вт. Я сподіваюся, це відео було корисне, друзі. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До речі, дивіться, наскільки воно відпарило щілину. Воно, можна сказати, відполірувало деревину. Бачите? Ось цей момент. Я тут дивлюся. Воно реально як лак зняло з дерева в цих місцях. В общем, річ капітальна, друзі. Рекомендую.